У Черкасах взялися за відбудову реабілітаційного басейну. Тут допомагатимуть проходити реабілітацію ветеранам, відновлюватимуть хворих після складних операцій, лікуватимуть людей з інвалідністю. Проєкт фінансує міська рада, але коштів на все не вистачає. Тому закликають соціально відповідальний бізнес та міжнародних партнерів до співпраці.
Черкаська міська реабілітаційно-оздоровча поліклініка «Астра» вже багато років надає реабілітаційні послуги. Тут все організовано для того, щоб допомагати відновлюватися. Однією з багатьох послуг був реабілітаційний басейн. З роками споруда почала потребувати ремонту, хоча тут і продовжували надавати послуги аж до початку повномасштабного вторгнення.
Цей басейн функціонував тридцять років, а взагалі нам буде тридцять чотири роки саме в квітні місяці. Но під час війни, на початку війни було призупинено його, потім не було грошей ремонтувати і так далі. Ну, це велике досягнення для нашого міста, тому що сьогодні нема таких басейнів, на жаль, в місті, крім платних. Саме головне, що цей басейн буде сьогодні працювати як одна із основних фізичних процедур для воїнів Зе Се У, для пересел-, для переселенців, для інвалідів, які мають хронічні захворювання наших черкащан і, звісно, нарешті дітей, дітей з опорно-руховим, з порушенням опорно-рухового апарату.
Відновлення постраждалих сьогодні як ніколи на часі. Саме тому в Департаменті охорони здоров'я та медичних послуг Черкаської міської ради було прийнято рішення про відновлення установи. Коштом міського бюджету та за сприяння міського голови відремонтовано функціональну чашу басейну, проведено ремонт басейну та всіх приміщень, які використовуються під час його роботи.
Це надзвичайно важлива сьогодні місія міської ради, тому що це ж не просто басейн для розваг, це басейн буде як водолікування. Це та функція, яка вкрай сьогодні необхідна для реабілітації і нашим військовим, які знаходяться на реабілітації, і нашим діткам з інвалідністю, і нашим людям, які мають людям з інвалідністю. Тому що на сьогоднішній день водолікування – це той процес, який дозволить швидше одужати, швидше набути здорового вигляду і швидше просто почувати себе комфортно людині в цьому світі.
Найскладніше було відновити стару систему зливу та очистки води, тому її повністю замінили. Нині йдуть до завершення роботи з монтування новітньої системи. Вона має бути надзвичайно ефективною, економитиме воду та інші ресурси.
Механічна очистка води проводиться методом забору води з ємності, яка ще не змонтована на даний момент. Потім подається на фільтрувальні установки. З фільтрувальних установок вода проходить через насоси дозування хлора та P H. Обладнання монтуємо європейського виробництва, Іспанія. Задача його відфільтровувати воду в басейні. Об'єм басейна сімдесят кубічних метрів води. Відповідно, під цей об'єм підібрано обладнання, яке має виконувати свою функцію.
Реабілітаційний басейн – єдина спеціалізована установа в області. Потреба ж у ньому надзвичайно велика. Організаторам проєкту і медикам хотілося б, щоб він повністю відповідав призначенню і мав усе необхідне обладнання для відновлення ветеранів та людей з інвалідністю. Лише коштом міського бюджету це зробити неможливо, тому посадовці звертаються до громадських організацій, бізнесу та міжнародних партнерів з проханням про фінансову співучасть.
Хлопці сьогодні, які проходять реабілітацію, звернулися до міського голови, до депутатів міської ради з проханням швидше відновити функцію лікувального басейну, тому що вони самі хочуть швидше одужати. Да, коштів немає. Ми сьогодні шукаємо інвесторів, які долучаться до нас для того, щоб ми не тільки відновили роботу басейну, а ще закупили необхідне медичне обладнання, яке допоможе багато вправ робити в воді. Тому що такі інвестори повинні знайтися, тому що всі розуміють, який важкий час на сьогоднішній день є у нас. Я думаю, що всі разом ми з вами дуже скоро прийдемо тоді, коли будемо знімати сюжет про роботу басейну разом з нашими відвідувачами, побачимо їх щасливі усмішки, і я думаю, що басейн запрацює і буде допомагати людям.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».